Я хотів би, друзі, зачитати вам сьогодні одну притчу і дати відповідь на одне запитання. Ця притча, вона записана Христом у Матвія 22 розділі. І я хотів би запитати на початку кожного з вас, так як Бог нас збирає у майбутньому, у свою велику клуню, скажіть, будь ласка, до чого подібне Царство Небесне? До чого воно може бути подібне? От коли ми мріємо про нього або думаємо про нього, до чого воно подібне? Або схоже? Може бути до закваски, так. У притчах дуже багато було різних проекцій цього. Але подивіться, будь ласка, як у 22 розділі від Матвія Христос відповідає на це запитання. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові». До чого подібне Царство Небесне? До весілля царя, яке що? Яке справив цар своєму синові. І коли ми з вами читаємо далі, ми зупиняємося на таких непростих текстах цієї притчі. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів, годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свої торги, інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали їх. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявились недостойними, то йдіть на роздоріжжя, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг. І каже йому: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених, а вибраних мало.
Дорогі мої, притча непроста, і слова не зовсім легкі. Але ми бачимо, що Царство Небесне подібно до цієї притчі, яку Христос хоче передати. Ми дивимося, що в перших текстах, коли Христос пояснює, то Господь робить заклик до єврейського народу. І цей заклик, він показує, що єврейський народ наскільки рахував себе впевненим у тому, що вони вже є готові жити у Царстві Божому, що вони відмовилися від цього царства, бо не розуміли цього заклику і не бачили змісту взагалі реагувати на нього. Пізніше ми бачимо, що одна притча ніби закінчується, але переходить Христос ніби в другу притчу. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Що це було? Час для єврейського народу закінчився. Степан був побитий. По суті, вирок ізраїльському народу був вже виставлений. І що пишеться у цьому тексті? Цар розгнівався і послав своє військо, вигубив убивців, тобто ті, хто не приймали вістку, і ті, хто відмовлялися від неї, і спалив їхнє місто, Єрусалим, який горів у часи завоювання. Пам'ятаєте? І все на цьому нібито закінчилось. Але далі каже своїм рабам, оскільки весілля готове. А знаєте, як було на той час серед єврейського народу? Спочатку посилалося одне запрошення, але в ньому не ставилося числа. І пізніше, коли вже це запрошення приходило, то потрібно було піти і ще зробити останній заклик з числом, коли має відбутися ця гостина. І отут цар каже, вже ж весілля готове, уже все є, мені потрібно все ж таки провести для мого сина це прекрасне весілля. І він каже, ідіть, будь ласка, на роздоріжжя, зустрінете кого завгодно, кличте їх, будь ласка, на це весілля, тому що воно має відбутися. Я прийшов на цю землю в особі свого сина. Я віддав своє життя. І весілля має відбутися незалежно, чи хоче хтось його, чи не хоче, чи приймають мою жертву, чи не приймають. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли. І злих, і добрих. Так пишеться. Тому в Царстві Божому будуть і злі, і добрі. Чи ні? Ні. А кого більше, добрих чи злих?
Фарисеї бачили себе добрими людьми, правда ж? А чи будуть вони у Царстві Божому? Якщо дивитися загально, розуміти, звичайно, що ні. Тому що у власних очах вони себе бачили тими, хто мають там бути. А язичники бачили себе такими, якими вони є. І звичайно, що Христос каже, ідіть, запрошуйте кого завгодно. І Христос запрошує сьогодні в церкву, в яку я одного разу прийшов у 2000 році перший раз на євангельську програму. Він запрошує різних людей, навіть таких, як я. Він запросив. Коли моя дружина стояла на дверях, вона каже, прийшли на євангельську програму два повністю вистрижених хлопця. З такими очима. Знаєте, коли в мене в паспорті є фотографія, зараз вже в мене новий паспорт, і там очі, коли я займався служінням в колоніях, коли я показую першу фотографію свою, то дивляться на прохідному і кажуть, це не ви. Я кажу, не дивіться на неї, то колишнє життя. Подивіться на цю. Вони відкривають, о, а тут ви схожі. І отаких подібних Христос запросив. Запросив, але не для того, щоб вони залишалися в такому стані, а для того, щоб вони були запрошеними гостями. Подивіться, будь ласка, що пишеться далі. Цар, коли вже наповнилась весільна гостина гістьми, цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка невбраного у весільний одяг. А це що? А цар роздавав кожному весільному гостю свій одяг. Коли я прийшов у цю церкву, я вже не мав ходити у одязі, в якому прийшов. Чому? А тому, що це інше середовище. І я мав зняти свій одяг, подібно до фарисеїв, і одягнути одяг, який дає мені цар. Тому що він тут запитує, а чому? Подивившись на людей, чому цей чоловік не вбраний у весільний одяг? Каже йому, друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? А той мовчав. Коли прийде Христос на землю, той, хто буде без весільного одягу, нічого не зможе вже сказати. Він буде просто мовчати. Але той, хто буде у весільному одягу, той буде радіти і тішитись. І якщо сьогодні заглянути на це питання, то скажіть, будь ласка, що символізує собою ось цей весільний одяг?
Хто сказав характер? Підніміть руку. Дякую. Весільний одяг символізує, як ви сказали, праведність Ісуса Христа. Але ця праведність Ісуса Христа сьогодні має відобразитися де? У моєму характері. Дорогі мої, якщо сьогодні у моєму характері, як пастора, не відображається ця праведність, скажіть, будь ласка, чи моє це Царство Небесне? Ми ж тут чисто маємо говорити по-справжньому. Якщо сьогодні у моєму житті не відображається характер мого Господа, то чи є я його представник сьогодні? Іван пише, що якщо ви називаєте себе тими, хто пізнав Його, то маєте жити так само, як жив Він. Я задаю собі це запитання. Чи живу я тим духом, яким жив Христос? Чим наповнений мій розум? Які в мене цінності? Про що я мрію? Чому я віддалю свого найбільше часу в житті? Подивіться, будь ласка, як вісниця Божа описує, що є праведність Христа. Коли ми підкоряємося Христу, наше серце з'єднується з Його серцем. Наша воля зливається з Його волею. Наш розум стає одним цілим з Його розумом. Думки сповнені Ним. Ось що означає бути одягненим у праведність Христову. Дорогі мої, іншої планки не існує. Як би ми себе не тішили цим, як би ми це від себе не віддвигали, але іншої планки не існує. Серце з'єднане з серцем Христовим, воля з'єднана з волею Христовою, розум з'єднаний з розумом Христовим і думки сповнені Ним, про Нього і з Ним. Іншого не існує. Через те, коли ми читаємо з вами, що Господь дивився на людей, які прийшли на його гостину, Він всіх запрошує на неї, бо за всіх віддав своє життя. Але чи прийме Він всіх у своє царство?
Притча, що говорить? Тільки тих, хто одягнений у весільний одяг. Тільки тих. Царство Боже дається даром, але на умові весільного одягу. Коли Бог нас збирає у свої клуні, коли Він сьогодні готує свої жнива, Він нас попереджає, щоби час, який ми сьогодні мали, ми не втратили. Тому що тисячі ангелів сьогодні працюють, відганяючи темряву посеред нас. Тисячі ангелів сьогодні працюють, спускаючись з неба на землю, щоби врятувати кожного з нас. І Святий Дух робить свою роботу, щоби допомогти нам відображати подобу нашого Господа на цій землі. Бо якщо цього не буде відбуватися, ми з вами залишимося без одягу весільних гостей, одягу праведності. Тому нам варто присвятити все своє життя. Скільки залишилося нам часу, ми не знаємо. Але нам варто присвятити все своє життя, щоб Христос був у кожній сфері нашого життя. І ми могли навчитися жити так, як жив Він. Я хочу разом з вами про це молитися. Добрий наш Отець Небесний, ми сьогодні разом зібралися на поклонінні Тобі, щоби возвеличувати ім'я Твоє, щоби дякувати за прекрасні дари, які сьогодні ми маємо у своєму житті, подаровані Тобою. Ми дякуємо, Боже, що Ти кожного ранку оновлюєш свою милість для нас, тому що сонце Твоє сходить для нас, тому що тепло Твоє зігріває саме нас, тому що листочки на деревах розпускаються для нас, трава і квіти піднімаються для нас, щоб милувати наше око і бачити, яким є Ти. Допоможи, Отець Небесний, нам не відмовлятися від одягу Твого. Допоможи нам не ходити у своєму одязі самоправедності, гордості, своїх амбіцій, цілей. Допоможи нам скидати все це з себе, щоби гріх не панував над нами, а Ти панував над нами, як наш новий Господар. І вів нас крок за кроком до єдності з Тобою.
Допоможи, Боже, щоб ми кожного ранку мріяли про зустріч з Тобою, щоб ми роздумали, як це буде відбуватися, щоб коли просинаємося вночі, нам хотілося говорити з Тобою, а не думати про те, що дивилися вечором в Фейсбуці, в Тіктоках чи, можливо, на інших площадках інтернет-ресурсу. Допоможи нам захоплюватись Тобою, бути біля Тебе і чекати Тебе. Прекрасної зустрічі з нашим Господом, який йде на цю землю. Тобі віддаємо славу і хвалу, як Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь.